Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо італійську фокаччу. Для цього нам потрібно 600 г борошна, ми його просіємо. Далі додаємо 10 г солі та 10 г цукру. Обов'язково дотримуйтесь грамовки, тоді у вас точно все вийде. Також за рецептом нам потрібно 10 г сухих дріжджів. Перемішуємо сухі інгредієнти. Далі за рецептом нам потрібно 450 г теплої води. Додаємо до нашого борошна та перемішуємо, замішуємо тісто. Тісто має липнути, так і має бути. Перемішавши добре тісто, залишаємо його на 20-30 хвилин під плівкою або рушничком, щоб воно піднялося в декілька разів. Беремо форму, яку будемо випікати, бажано з високими бортиками. Додаємо 20 мл оливкової олії, змащуємо ручки та перекладаємо наше тісто у форму. Тісто оминаємо декілька разів, так як показано на відео, рівномірно розподіляємо та залишаємо під рушничком на 10-15 хвилин. Далі готуємо начинку. Якщо у вас чері, то залишаєте цілі, якщо у вас більше, то будемо розрізати томати. Далі нам потрібен сир, оливки та пармезан. Начинка може бути будь-яка. У мене більші томати, тому я їх розрізаю. Тісто трошки підійшло. Робимо такі характерні для фокаччі візерунки. Далі викладаємо сир, твердий сир або моцарела, томати та оливки. Добре їх втискаємо всередину, щоб вони нам не згоріли, не пропалилися. У мене ще додаю сир брі. Це на ваш смак, може бути суто сирна, може бути овочева. Та випікаємо при 240 градусів 25 хвилин наверх і низ. Всім смачного!